Доброго дня! Вітаю вас всіх, дітки і батьки, на сьогоднішньому занятті. Сьогодні ми будемо працювати із карткою 53. Розгляньте уважно. Це кадри мультфільму. Давайте ми разом розглянемо і розкажемо, що відбувається. Хто це така? Так, це Веселинка. Де Веселинка? Біля будинку. Це, мабуть, її будинок. Веселинка вийшла з будинку, і куди вона пішла і з ким зустрілася. Це слідуючий кадр мультфільму. Веселинка зустрілася із ким? Так, із Добриком. Де вони зустрілися? Вірно, мабуть, у лісі. По чому ви впізнали, що вони у лісі зустрілися? Що це такі за деревця? Так, це ялинки, а ялинки ростуть у лісі. Веселинка і Добрик зустрілися у лісі. Кого вони можуть тут побачити? З ким вони можуть зустрітися у лісі? Так, вони можуть зустрітися тут із вовчиком, із лисичкою, із зайчиком. Можуть. А скажіть, а з ведмедиком можуть зустрітися вони? Вірно, не можуть. А чому? Так, тому що ведмедик взимку спить. А як ми бачимо, це у нас зимовий ліс, бо тут що лежить? Так, сніжок. І ось у нас далі кадр мультфільму слідуючий пустий. Вам необхідно придумати історію далі, що могло відбуватися далі із Добриком і Веселинкою у лісі. І намалюйте тут сюжет, що могло відбуватися далі. Ось таке на сьогодні цікаве завдання. Ми придумаємо історію про Добрика і Веселинку, як вони зустрілися, що з ними відбувалося, і намалюємо продовження мультфільму, продовження історії. У кожного буде своя, цікава. Тому надсилайте нам фото та відео виконаних робіт. Ось таке на сьогодні завдання. До побачення, до нових зустрічей!